Шоумен родом із тимчасово окупованого росіянами українського міста Алчевськ, що на Луганщині, Юрій Бардаш, який віднедавна називає себе російським продюсером, побудувавши свою кар'єру в Україні, видав порцію маячні. Колишній продюсер Quest Pistols, Грибы, Нерви та Wellboy висловився, що українські зірки зазнались, а він сам мріє про повну окупацію України. Програшу України виконавець хоче, щоб обійнятися зі знайомими, які його зневажають, та призначити свій трек «Между нами тает лёд» новим гімном народів Р Ф. Своїми фантазіями Бардаш поділився із пропагандистами на одному з радіо, який після початку повномасштабного російського вторгнення в Україну втік до Р Ф, назвав батьківщину, цитуємо, маленькою для свого таланту. А ще путініст каже, що нібито відчуває якийсь там сором за співаків, яких продюсував, тому що вони збирають гроші на українську армію.
На радио Quest Pistols играет, а они по Европе ездят, деньги на В С У собирают.
Не только, не только в
Этот бренд, который, который я лично создавал тринадцать лет этому бренду. И эти демоны поехали сейчас собирать бабки. Надеюсь, что они там под, под пистолетами это делают. Ну, говорят, там по двадцать пять человек приходит на их концерты.
Своє життя зрадник України бачить тільки в Росії.
Где рады, рады русским, где братья все.
У Київ замріяний колишній українець готовий повернутися лише тоді, коли столиця буде окупована.
Брат, брат, сестра. Вот, вот это Украина. Когда это случится? Я вам так скажу, только освободим, там поднимутся русские люди. И они вообще, они, они там первые, кто спуску не дадут этим всем нацикам, которые сейчас там банкуют пока что еще. Вот. Я надеюсь, что при нашей жизни, при, что мы это все увидим, и будет единение, и песня «Тает лед», между нами тает лед группы «Грибы», что мы еще ее споем. Вообще еще будет большой тур, где будет петь эту песню все народы, все народы России.
У противному випадку співак-путініст боїться розплати за пропаганду та підтримку російських вбивць. До того ж, дорога додому, до сина та рідних закрита назавжди.